Ніколи не ходіть до ворожки. Чому ворожіння є гріх? Тому що той, хто ворожить, або той, хто дозволяє, щоб йому ворожили, звертаються не до Бога, а до диявола. Гадання на картах далеко не завжди невинна забава або шарлатанство. Легковажно ставитися до гадання не можна. Людина опиняється в залежності від інформації, отриманої під час сеансу гадання. Усі думки направлені на це, з'являється страх, паралізується воля. Відтак, те, що у людини глибоко повірила, стає в її житті реальністю. Пригадаймо слова Ісуса Христа з Євангелії Матея дев'ять двадцять дев'ять: «Нехай станеться вам згідно з вашою вірою». Що робити? Ніколи не звертайтесь до ворожбитів. Книга Левітів дев'ятнадцять двадцять шість ось що каже: «Не ворожіть і не гадайте, бо це мерзотність в очах Божих». Свідчення життєвої історії від Марти. Мені навіть згадувати не хочеться увесь той жах, що змусила мою сім'ю пережити одна жінка-ворожка. Я пишу, щоб історія моєї родини вберегла інших, можливо, комусь допоможе. Я єдина донька у своїх батьків. Ми жили у прекрасному будинку в одному з мальовничих сіл Рівненщини. Щоранку у нас була гарна традиція збиратися на сніданок за столом і обговорювати плани на день. А за вечерею ми знову сідали разом і розказували про те, як у кого минув день. Тато дарував нам квіти і возив усюди, куди ми хотіли. Він, а не мама, пам'ятав про всі їхні річниці знайомства та шлюбу і ніколи не втомлювався розповідати історію про те, як вони познайомилися. Тато завжди казав: «Доню, головне в житті бути щирою і ніколи не брати гріха на душу». Я зростала в ідеальній родині, та прийшла біда безгрошів'я. Тата звільнили з роботи, через три місяці під скорочення потрапила і мама. Вирішили зайнятися фермерством, але справа приносила нам лише чергові борги та неприємності. Досі пам'ятаю той день, коли тато оголосив, що не відпустить маму на заробітки, а поїде сам. Тоді я думала, що сильніше, ніж плачу, розуміючи, що тато їде надовго в чужу країну, плакати не буду. Як я помилялася.
Тато поїхав до Німеччини, там уже влаштувалися заробітчани з нашого села і забрали його на будівельні роботи. Він щомісяця надсилав гроші і просив, аби мама не шукала роботи. Він не хотів, аби вона, людина з вищою освітою, мила підлоги чи замітала вулиці. Він кожного тижня писав нам листи, і стільки туги в тих листах було за нами і за Україною. Я старалася кожних вихідних приїздити до мами, аби вона довго не лишалася сама. Хоча мій хлопець, а тепер уже чоловік, не завжди був у захваті від того, як щойно у п'ятницю закінчувалися пари, а мене в місті вже не було. Одного разу не могла зайти вдома свої золоті сережки. «Мамо, а де сережки, які мені тато подарував?» – спитала я. «Звідки я знаю? Може, ти їх до Львова забрала?» Якось дивно і байдуже відповіла вона. Я точно пам'ятала, що не брала їх, але збилася з цієї теми. Наступного разу не знайшла вдома фотоапарата, але знову ж таки не віддала цьому значення. Та мама згодом сказала мені, що грошей, аби заплатити за моє навчання, у нас нема. Тож не зрозуміла, що відбувається. Але ж тато надіслав гроші, сказала я. І тут почалося. Уперше в житті я побачила, як моя мама кричить. Вона кричала про те, що тато її зраджує, що він від нас відрікся, що у нього там з'явила якась білява шльондра. Вона кричала про те, що скоро ця шльондра народить від нього вилупка. А далі вже не пам'ятаю. Я просто не чула її. А знаєте, що найгірше? Я перестала читати татові листи. Яка ж немудра була. Я написала йому лист один, зміст якого був дуже короткий. Тату, ви казали, що головне в житті бути щирою і ніколи не брати гріха на душу. Ви збрехали, ви нас зрадили. Відповідь від тата не читала. Мама спалила. Приїздити додому стало нестерпно. Мама постійно говорила про тата гидоту, і мені важко було те слухати. Та через якийсь час вона зробила мені ще один подарунок. Мамо, а звідки ви дізналися про ту біляву жінку? Тато в листі написав, наважила якось спитати. Відповідь прибила мою свідомість до підлоги. Ага, він напише, він тільки брехати може, що кохає і сумує, відповіла моя мама. Ворожка мені все розповіла, усю правду на картах виклала.
За вісім місяців, допоки тато гнув спину на іншу країну, моя мати винесла з дому і продала всі прикраси та всю побутову техніку, аби їздити в місто і платити ворожці. Навіщо? Бо сусідка, хай їй добре буде, якось поїхала про свого Ореста розпитати, який в Італії на заробітках був, і її з собою запросила. А ще тому, що то така ворожка, що про неї всі газети і журнали пишуть. До цієї відьми мама брала фото тата, а та розповідала їй, що він нібито має коханку, і в деталях описувала, як тато її зраджує. Коли мама показувала татові листи, які були мокрі від його сліз, так сильно він журився за нами, ворожка, зрозуміло, за окрему плату, проводила над тими листами якісь ритуали і казала, що то все брехня. Гроші, які надсилав нам тато, і які мали піти на моє навчання, мама віддавала ворожці на виготовлення амулетів, які мали врятувати нашу родину, і яким вона загадила всю хату. Далі ще гірше. Ця відьма за десять тисяч гривень приїздила до нас додому виганяти порчу. Її щастя, що мене не було дома. І з часом моя мати вже жодного кроку не робила без дозволу цієї диявольської жінки. Твій батько більше тобі не батько. Дізнаюся, що спілкуєшся з ним, прокляну, сказала мені мама, коли я плакала, дізнавшись, що тато був в Україні, а мене в той час заховали в бабці під приводом її вигаданої хвороби. Тоді я зрозуміла, чому мама дала мені нову сім-карту і змінила номер мого мобільного телефону. Я знайшла свого тата. Він жив у мого хрещеного, з котрим вони вирішили відкрити свою автомайстерню в місті. Тато жодним словом і досі не дорікнув мені за те, що ось так просто змогла повірити у його зраду, навіть не вислухавши його пояснень. Лише при першій зустрічі він сказав: «Ніколи в житті я не зраджував нашу маму, я дуже сумую за нею, але це вже не та жінка, з котрою я жив». Знаю, що він намагався з нею помиритися, але вона прогнала його з дому, завішаного амулетами порятунку. Ще тато розповів мені, як боляче йому було там, на чужині, коли із жахливим болем у спині і не відчуваючи рук, він рахував кожну копієчку, яку мав надіслати нам, а мама в кожному листі пиляла його за неіснуючу біляву шльондру. Скажу тобі чесно, доню, ще б трохи і таки зрадив би.
Аби так образливо не було, якось признався мені тато. До речі, у той час, як тато вже два місяці жив у місті з родиною мого хрещеного, мама і далі розповідала мені, що він зраджує її за кордоном. Я хотіла розказати, що тато в Україні, але він чомусь заборонив. Це вже була не наша мама, то була зазомбована жінка, котра перед тим, як вийти з дому, дзвонила до своєї ворожки і питала, який амулет з собою брати. Попри те, тато й далі передавав їй гроші, а вона і далі їх брала. Ну, ясна річ, за послуги відьми треба ж було чимось платити. Я була проти цього, але батько сказав, що його жінка підмітати вулиці не піде. Я запропонувала йому поїхати до цієї ворожки і змусити її повернути нашу маму. Я сам винен у тому, що не міг заробити грошей тут і лишив свою дружину з дурними бабами, відтяв тато і категорично відмовився їхати. І я поїхала сама. Прийшла за адресою і довго стояла на вулиці, але таки зайшла. У першій кімнаті до мене підійшла жінка, котра назвалася помічницею ворожки. Вона спитала, з чим приїхала. І я розповіла їй майже вигадану історію, що мій чоловік поїхав на заробітки, хочу знати, як він там. Фото, сказала, забула. Через якийсь час мене провели до цілительки. Жінка років тридцяти п'яти, гарно вбрана, на шиї масивний золотий ланцюжок, а ще доглянута шкіра, розкішне волосся, акуратний манікюр. Погляд абсолютно байдужий. Мене роздирало на шматки від бажання вбити цю людину, але я опанувала себе. Вислухавши вигадану мною історію, вона взяла колоду дешевих карт і попросила мене витягнути десять. Ясна річ, випали лише погані карти, а далі я, я уже все знала. Мій чол... вигаданий чоловік – останній бабій і зрадник, але за тисячі гривень, після певних обрядів, навіть і молитов, не думала, що ці брехухи ще й на віру посягають, та виготовлення амулетів вона урятує мою сім'ю. І знаєте, що найдивніше? Я сама в це повірила, знала, що історія моя вигадана і що вона бреше, але на якийсь час я так їй повірила, що почала згадувати, скільки грошей в моєму гаманці. На щастя, здоровий глузд таки повернувся, і тут я не витримала. Викричала їй увесь свій біль, та придушити не встигли.
Прибігли помічниця і ще якийсь чоловік, які викинули мене на вулицю. Божевільна, ти нічого не доведеш. Я маю сотні листів подяк за допомогу людям, сказала мені відьма. З татом я спілкувалася потай від мами. Робити це було неважко, бо вже вийшла заміж і жила у Львові. Мама лишилася в селі і вже знала, що тато живе в місті, та ми намагалися не говорити про нього. Моя ідеальна родина розпалася. Але я вже збудувала свою сім'ю і у справи батьків не встрявала. Та мама знайшла собі нову жертву, точніше, її ворожка. Мама оголосила, що вирішила продати будинок мого дитинства і жити зі мною, моїм чоловіком та моїм сином. Я запропонувала почекати з продажем будинку і спробувати бодай місяць пожити разом. Уже через два тижні мама співала мені пісень про те, що мій Юрчик ходить наліво. А якого кольору волосся у його коханки, ваша відьма сказала? З усмішкою спитала маму. Після грандіозної сварки вона спакувала речі і поїхала в село. Я заборонила їй говорити про мого чоловіка. Вона сказала мені, що я гірша за батька. Сиділа на холодних сходах, рвала на клаптики татів паспорт і думала, як убиватиму жінку, котра за величезні гроші зруйнувала шлюб моїх батьків і вже дісталася й моєї сім'ї. Чому рвала паспорт? Татові так боляче було від маминих звинувачень, що він хотів утекти світ за очі. Я викрала його документи і порвала їх. Так, це було по-дурному і по-дитячому, але не хотіла лишатися сама із зазомбованою матір'ю. І знаєте, чим скінчилася історія? Перестала спілкуватися. Я не могла з нею говорити без криків та істерик. Вона об'їздила вже всіх ворожок Західної України і, зруйнувавши свою сім'ю, хотіла зруйнувати й мою. Через якийсь час я народила донечку. Коли мама побачила, як, стоячи на колінах, плакав від щастя мій Юрчик, котрий приїхав забирати мене з пологового, вона теж пустила сльозу, і погляд її став якийсь інший. І я впізнала свою рідну матусю.
А я ж могла зруйнувати і твою родину, сказала моя мама, котра прийшла до тями. Мої батьки знову живуть разом. Мама попросила вибачення, тато повернувся додому і заборонив згадувати цю історію та комусь її розповідати. Вибачте, тату, але реклами тих ворожок стало так багато, що, може, я хоч когось вбережу цією розповіддю. Тато виробив новий паспорт, а мама, коли бачить оголошення послуг ворожок у журналах, то спалює їх.
Засоби масової інформації переповнені оголошеннями та рекламними роликами на зразок «Ворожка чи маг допоможе зцілити від безпліддя», знімає вроки, викачує яйцем багаторічні хвороби. За цим усім, дорогі мої, стоїть шарлатанство, маніпулювання підсвідомістю та звичайний нечесний бізнес. На жаль, це такий вид заробітку для багатьох людей, які не мають жодного стосунку до медицини або до Біблії. Але при цьому слід розуміти, що вони не зможуть заволодіти волею людини без її згоди. Дії таких ворожок, магів чи екстрасенсів базуються на, за логікою і принципом диявола. Диявол не є антиподом Бога. За вченням церкви диявол – антипод людини, адже він так само створений і лише наділений певними особливостями. Все ж кожен християнин має засоби, щоби боротися з ним. Бо якщо ми перестанемо боротися з дияволом, то загинемо. Церква відкидає дії екстрасенсів із двох причин. Вони співпрацюють з дияволом, або це звичайнісінький шарлатан. Метою окультних занять було і є завжди відлучити людину від Бога. Люди, які займаються окультизмом, позиціонують себе мудрими, потужними, але сила, з якою вони працюють, бісівська. Дослідники кажуть, що у людей, які захоплюються лікуванням екстрасенсів, захоплюються різними нечистими речами, з'являється окультна хвороба, яка є психосоматичною, і це може призвести до різноманітних наслідків. Наприклад, манія переслідування, начебто чуються різні голоси. Ми розуміємо, що це не від Бога.
І потрапляють під цей вплив часто вразливі верстви населення, молоді жінки або діти. Окрім загострення хвороб чи проблем, з таким, з якими людина звернулася до так званого цілителя, виникають ще й інші труднощі в сім'ї, зі здоров'ям. Але ж деякі з моментів збуваються, думає людина. І от небезпека саме в тому, що вона чує нову інформацію і зосереджується на ній, а потім ця інформація паралізує її розум, ламає її, і людина реально змінює своє буття. Те, що у, у що вона повірила, стає її реальним життям. Ми знаємо слова Ісуса Христа: «По вірі вашій нехай буде вам». Якщо людина дійсно вірить в бісівські речі, може прийняти навіяну дияволом волю. Щодо питання, чи можемо ми звертатися до екстрасенсів чи подібних людей, апостол Павло сказав: «Все мені можна, але не все мені корисно». Тож питання у тому, чи варто ризикувати. Часто в суспільстві говорять про чорну і білу магію. Існують різні позиції щодо відмінностей білої від чорної магії. Хтось каже, що воно одне й те саме, інші, що це різні речі, і вони мають різну мету. Біблія не проводить різниці між білою або чорною магією. Якщо вона буде використовуватися на зло чи добро, все залишається магією і цілковито заборонена, бо звертається до сили протилежної Богові. Якщо зрозуміло, що чорна магія від диявола, то про білу говорять, що її представники нібито зціляють молитвою, іконами, свічками, ладаном. Та це ж є певна думка, каже. Це може бути абсолютно театралізоване дійство. Тобто людина приходить до так званого білого мага, і він читає якісь молитви для того, щоб прийняти і здобути прихильність цієї людини, завуалювати те, що відбуватиметься далі. Насправді Божої благодаті там немає. У нас в Україні є багато людей, які дійсно отримали дар від Бога лікувати, але вони ніколи себе не назвали магами чи екстрасенсами.
Один поважний архірей казав, що якщо людина отримала надзвичайний зцілюючий дар від Бога, вона ніколи за це не братиме гроші, бо отримала його безкоштовно. А є ще білі маги, які звертаються до Матері Землі, до різних стихій. Неважливо, дорогі мої, до кого вони звертатимуться, називаючи себе магом, екстрасенсом. Але якщо людина не звертається до Бога, то вона проти нього, незалежно від того, якими б добрими були ці наміри. Найважливіше, що прихильники і ті люди, які практикують білу магію, не розуміють, що вони звертаються до одного і того ж джерела, до диявола, який протилежний Богові. У Старому і Новому Завітах усі види чаклунства засуджуються як порушення Господньої волі. Ще за часів фараона його хоч маги хотіли скопіювати і протирічити чудесам, які показували Мойсей і Аарон. Апостол Павло засудив чаклуна, говорячи йому, що він ворог усякої правди і заплутує прості Господні дороги. Жоден чаклун або маг у Біблії не зображається в позитивному світлі, а всі засуджуються. Сьогодні час сприятливий. Якщо ви раніше ворожили, вдавалися до різної магії, ходили до ворожки, покайтеся, попросіть у Бога від щирого серця, щоб Він очистив вас від цієї гидоти, гріха і його наслідків. І Він зробить це, тому що написано в Біблії від Івана: кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Реальна духовна сила походить лише від нормальних стосунків з Богом, через віру в Ісуса Христа, Святого Духа, святе причастя, яке перебувають у серцях віруючих. Якщо ми з Богом, то хто може бути проти нас?
Я не знаю, чи наша історія переконає вас не вірити цим шарлатанам, котрі за величезні гроші ніби вам хочуть допомогти, але пораджу так. Якщо маєте сумніви щодо рідної людини, поговоріть із нею, а не з чужою вам особою. Серце ж не бреше, воно правду скаже, причому безплатно. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал і залиште коментар під відео. Амінь.